Урядова програма «Спроможна школа для кращих результатів» – це фінансова підтримка закладів освіти, яким потрібен ремонт будівель, закупка обладнання для навчальних кабінетів, оновлення інтер'єрів у коридорах, класах, навчальних лабораторіях та інших приміщеннях школи. Школа повинна бути безпечним та комфортним середовищем для кожного здобувача освіти. Нещодавно нашим закладом, Борщівською загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів номер один, в котрому навчається чотириста сорок здобувачів освіти, наявний один інклюзивний клас і працюють п'ятдесят педагогів під керівництвом директора Людмили Смикової. В рамках виконання програми «Спроможна школа для кращих результатів» було отримано оснащення засобами навчання та мультимедійним обладнанням. Для кабінетів інформатики отримано двадцять шість персональних комп'ютерів форм-фактора десктоп для учнів, один проектор, одну інтерактивну дошку, дві фабрики друку, шість освітніх наборів Arduino Impro Автомобіль Leo шість Premium, один набір Arduino для змагань або класів робототехніки Impro Competition Set, один програмований електронний модуль. Таке забезпечення вплинуло на підвищення цифрової грамотності учнів, вміння добирати інформацію з різних джерел, використання технічних можливостей для виконання різних завдань та створення нових цікавих проєктів. Для якісної роботи вчителів стають у нагоді отримані від проєкту «Спроможна школа» два персональні комп'ютери форм-фактора ноутбук, за допомогою яких пошук інформації до уроку став мобільним та якісним, а дистанційне навчання – безперешкодним. Детальніше хочемо зупинитися на наборі обладнання з робототехніки компанії «Імпро». Він ідеально підходить для нового освітнього середовища STEM, що дає можливість надавати учням теоретичні знання з програмування та практичні навички з робототехніки. Тому ми маємо можливість зацікавити учнів робототехнікою та дати їм поштовх до розвитку власного інженерного потенціалу. Комплект складається із шести роботів-машин Leo шість, двох роботів Квант та двох роботів Сумо, набору резисторів, фоторезисторів, світлодіодів, датчиків, макетні плати та інше, поле-лабіринт, поле для сумо, система старт-фініш. Учні мають змогу працювати із робочим зошитом Students Book. Для вчителя розроблено тридцять два уроки, які є цікавими та змістовними. Працівниками «Імпро» було проведено онлайн-майстер-клас по користуванню обладнанням. Вчитель інформатики Леся Загдай успішно пройшла курси по робототехніці RoboCode Education «Сучасні ай ті-ресурси на уроках інформатики» та отримала офіційний сертифікат. Новий освітній простір створює школу, в якій хочеться працювати, навчати та здобувати освіту.